Служба безпеки України втретє влучила по Кримському мосту. Спецоперація тривала кілька місяців. Агенти ес бе у замінували підводні опори мосту і активували вибухівку о четвертій годині ранку. За офіційними даними, було використано тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті. Вибух серйозно пошкодив фундамент мосту на рівні дна. Частину конструктивних елементів вирвало на проїжджу частину, хоча саме дорожнє полотно виглядає відносно цілим. Попри це, конструкція мосту зараз в аварійному стані. У цій операції були використані підводні дрони «Маричка». Але головне, що у ес бе у був доступ до повної технічної документації мосту ще з дві тисячі двадцять другого року. Це могло стати вирішальним фактором. Кримський міст – один із найзахищеніших об'єктів у регіоні. Його прикривають зенітні комплекси «Панцир» та ес чотириста, а також спеціальні загони з пе зе ер ка. Діє багаторівнева система пе пе о і моніторингу підводної ситуації. Але росіяни випустили фейк про те, як знищили дрона, який підпливав к мосту. Третій удар по мосту – черговий провал російської оборони. А що ви думаєте про це все? Україна таким способом давить на Росію чи що? Напишіть у коментарях. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.